Пані та панове,
Дорогі співвітчизники!
вітаю вас з Новим роком! Що ж, цей момент настав. Як бачите, Magic Trick не на штативі. Мене знімає моя дівчинка. Дуже дякую. Вона може помахати ручкою, якщо хоче. <laughs> От. Піздець, цей рік закінчився. І це дуже добре. Я тут взагалі в ажурі, в Канаді. Я тут е, Трюдо зустрівся, все обговорили, пошпілі-пундрили. Коротко, ясно, як завжди. Дуже дякую всім за підтримку. Як бачите, заговорив солов'їною. Що, що, звісно, буде окремо дуже цікаве відео, як е, дуже веселі дітки дуже це не люблять. Але, ну, що, ми з цим розберемося. А, дуже дякую всім за підтримку. Дуже цікавий реальний рік, дуже багато нового. Я переїхав на квартиру. Я почав знімати якісь влоги про день народження, оце все. Звісно, мало відео було, як завжди обіцяю наступний рік робити це більше. Але, ну, подивимося, дізнаємося, що буде наступного року. Ніхто не може точно загадати, що буде. Але anyway, дуже всім е, дякую за підтримку. Телеграмчик розвили, дуже дітки всі говорять, всі болтають, дискордик теж є. Всі соцмережі є в описі під цим відео. Так що запрошуйте своїх друзів е, до мене. Я завжди радий з усіма познайомитися. Якщо ви десь будете в Канаді колись наступного року, або в Болгарії, I mean, you know my address, uh, I'll be glad to give some autographs. See, I even speak Uk- uh, Ukrainian English language. Uh, it's a new language that I just invented. Thank you so much. Uh, звичайний рекап. Що у нас відбулося по соцмережам? TikTok, конечно, да, плюс двісті підписників, ну, нормально піде. <laughs> Мало бути краще. Але насправді треба просто знімати нормальний контент, а не що я роблю, і, можливо, буде щось нормальненьке. По Ютубу. По Ютубу пройшло все дуже добренько. Мали, взагалі ми минулого року почали тільки ігровий канал, вже маємо тисячу сто п'ятдесят п'ять підписників на даний момент, що дуже непогано. А, на звичайному каналі, звісно, трошечки гірше. Було щось типу двісті сімдесят, стало чотириста вісімдесят п'ять. А, але це дякую пану Google Ads за рекламу моїх відео. Не проплачено, ну, мною проплачено, не проплачено іншими. Але стіл люди підписуються, значить, щось їм да подобається. Тому теж підтримуйте український контент, ставте лайки, пишіть, наскільки все погано <laughs> або гарно. От. Е, для себе дуже хотів би побажати собі і наснаги, і здоров'я, бо це потрібно. А побільше протеїнчика, побільше креатинчика, мускули, все. Наступний рік подивимося, наскільки отак будемо записувати. От, е, точно буде більше відео. Я постараюся вже, є дуже багато ідей, є все прописано. Залишилось тільки знімати. Це найскладніше. Але Тримаємо кулачки. А по стрімам теж, е, вже на власній квартирі, квартирі, якби, ну, вже непогано, вже треба тільки бекграунд класно зробити і придумати щось нове, цікаве, що знімати. Е, у нас вже є перший стрімер, з кол-, з яким ми колабимося трошки на Дискордику, тому ви теж можете, якщо ви стрімер, початківець і ви хочете донатися, то, то приєднуйтеся в наш Дискордик, теж посилання в описі. Е, буду завжди радий всіх підтримати, разом стрімити, грати, або просто сидіти, болтати, якби. Тому всіх вітаю з Новим роком. Всі ви молодці, всім наснаги, реально. Е, всі бусиночки, пусіночки, всім цьомки-бомки. Е, моїй дівчинці персональні буде зараз, іншим тільки е, за ваш великий донат е, на З С У, не мені. От. Тому бажаю всім теж гарної, гарної наснаги. Побажайте комусь іншому на коментарях, що ви хочете. І побачимось вже наступного року. А що у вас хліб минулорічний? Вибачте, вам треба його змінити. А що в мене є вуса? Як вам? Схожий на Гачімена?